Українська народна казка "Бджоли і ведмідь". Дикі бджоли мали гніздо в старому дереві. Довідавшись про те, прийшов до них ведмідь і каже: "Ви, дрібні і слабкі створіння, дайте мені ваш мед, бо інакше дерево виверну, мед з'їм, а вас видушу". "Добре, – кажуть бджоли, – спробуй. Якщо даш нам раду, ми скоримося". Ведмідя розгнівала така відвага бджіл. Вткнув він голову свою в дерево і висунув язик по мед. Але відразу відчув такий біль, що й за свою силу забув, бо то бджоли жалили його в язика, вуха, ніс. Утікаючи, ведмідь уже не слухав, як бджоли гукали йому: "Пам'ятай, що і малі створіння вміють боронитися". Тут така наука. Навіть малими, але згуртованими силами можна багато доброго зробити і від ворогів оборонитись. Тому, малята, не ображайте один одного, живіть мирно та дружно. Добраніч!